Психологічна, юридична та соціальна підтримка. Черкаський міський простір для ветеранів майже рік як в роботі. Починалося все з консультацій. Нині ж тут працюють фахівці з супроводу ветеранів та членів їхніх родин. Детальніше у сюжеті. Черкаський міський простір «Ветеран Про» скоро відзначатиме рік роботи. За цей час до його команди додалися і фахівці із супроводу ветеранів та членів їхніх родин. Один з них – Олександр. Поряд із робочим комп'ютером стос особових справ. Про себе розповідає, із дві тисячі чотирнадцятого року волонтерить. Вирішив долучитися до ініціативи та допомогти не лише із запитами бійців, що нині боронять Україну. Впевнений, підтримка тих, хто повернувся з війни в мирне життя, також важлива. І це не лише про бюрократію.
Зараз ось, е, якраз е, вступна кампанія, да, і багато військових, вони е, якби хочуть реінтегруватися в цивільне життя. Військовий теж прийшов, він спочатку думав, навіть да, ну я кажу, навіть він так думав, та я піду навчатися на бакалавра там. А ми потім так почали з ним поспілкувалися. Він каже, а я говорю, так а що? Кажу, ти можеш, кажу, піти от так, от так. Він каже, о, дійсно. Знаєте, тобто, вроді як поспілкувалися, і вже людина каже, о, каже, давайте, давайте так.
Ті, хто прийшов в пекло війни, важко йдуть на контакт, зізнається Олександр. Його колега пані Юлія підтверджує ці слова. Робота з ними проводиться обережно, враховуючи обставини, в яких перебуває ветеран. Також допомагають налагодити контакт з рідними та близькими.
Веде у нас психолог Наталя Мисан, веде вона в різних ракурсах, то ми малюємо, то ми просто спілкуємося. Це все йде. Ми питаємо у жінок, чого вони саме хочуть, і тоді ми проводимо за їх запитом. Тобто, якщо вони хочуть виговоритися, дуже багато такого, що просто їм хочеться щось виговорити. І, і тоді ми просто слухаємо, говоримо.
Водночас одне з найпоширеніших питань, з якими звертаються ветерани та демобілізовані захисники, це отримання житла. Фахівці простору можуть проконсультувати в юридичній площині та допомогти стати на чергу, пояснюють у міській раді. Заступниця міського голови та кураторка соціальної галузі Марина Гаркава додає, часто фахівців запитують і про медичні послуги.
Це В Л К і це встановлення інвалідності, це обслуговування саме в медичних закладах і всі питання, які стосуються саме медицини. Це найпоширеніше питання. Потім йде питання щодо працевлаштування, щодо навчання, ну і такі побутові питання, як щодо житла.
Нині у міському ветпросторі працює сім фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Лише за серпень тут відбулося близько двохсот консультацій.
Зараз на супроводі сто сімнадцять осіб. Що це означає? Що дійсно є велика потреба, і це не просто декларативний якийсь простір, який відкритий, тому що є державна політика і так потрібно, щоб було. Ні, це він дійсно користується попитом, і для ветеранів важливо Знаєте, як то кажуть, сарафанне радіо, коли ти прийшов, отримав ну, достойну відповідь, допомогу, і ти радиш своїм побратимам звернутися, тому що там тобі допоможуть. А це головна ціль нашої роботи, щоб вони йшли і щоб ми могли допомогти.
Працює ветеранський простір за адресою бульвар Шевченка, триста сім, із восьмої до сімнадцятої вечора. Тут готові прийняти усіх ветеранів та їхніх близьких, щоб вислухати та надати корисну інформацію. Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».